Вітаю, друзі! Сьогодні з вами чергова тайм-менеджмент зарядка і з вами я, Галина Качинська. Сьогодні хочу поговорити з вами про таку тему, як стратегія, і яка допомагає досягнути цілей. І хочу вам привести приклад видатного промисловця ХХ століття Генрі Форда. Його історія доводить чітке бачення, що стратегічне мислення і ефективне управління часом зможуть змінити життя не лише одної людини, але й всього світу. Генрі Форд мав одну чітку мету. Він хотів створити автомобіль доступним для кожної американської родини. В той час, коли автомобіль вважався розкішшю, ця ідея була майже фантастичною. І він зрозумів, що для того, щоб це зробити, треба впровадити революційні зміни. Для цього він зробив конвейерну систему, що дозволить суттєво знизити вартість автомобіля. І це було не просто технічне рішення, це був результат ретельного планування та стратегічного підходу. Форд вмів не лише мріяти, а й діяти. Його стратегія включала кілька ключових аспектів, які актуальні і донині. Це такий аспект, як чітке формулювання цілей. Його мета була створити доступний автомобіль. І конкретна вимірювальна мета стала основою його дій. В той час автомобіль коштував від 1500 доларів, що на нинішні гроші складає десь від 44 тисяч доларів. Йому вдалося побудувати автомобіль вартістю 825 доларів. Це на сьогоднішні гроші становить від 24 тисяч доларів. Друге – розбиття великої мети на етапи. Для досягнення своєї цілі він спочатку оптимізував виробництво, потім впровадив стандартизацію деталей, а згодом знизив витрати на одиницю продукції. Також він постійно навчався і вдосконалювався. Генрі Форд завжди шукав особливі способи покращення процесів. Він постійно знаходився в цехах і визначав, що працює, що ні, що дає більше, що несе більше витрат на виробництво, а що дає позитивні зміни. Також раціональне використання часу. У Форда був чіткий розклад підходу до роботи, що дозволяв йому максимально ефективно використовувати свій час. Він розумів, що кожна хвилина, витрачена на марні дії, це крок у досягненні назад.
Форд розглядав час як найцінніший ресурс. Планування дозволяло йому не лише впроваджувати нові технології, але й зберігати баланс між роботою і особистим життям. Кілька уроків, які ми можемо для себе винести, це щоденне планування. Записуйте свої завдання на день, встановлюйте пріоритети і першими виконуйте найважливіші діла. Фокус на результат. Генрі Форд ніколи не витрачав час на те, що не наближало його до цілі. До кожної своєї цілі він ставив перше питання, чи це наближить мене до моєї мрії? Наступне – це делегування. Один із секретів Генрі Форда було те, що він не намагався зробити все самотужки. Він створив команду, яка займалась різними сферами виробництва в той час, коли він зосереджувався на стратегії. Розумні перерви. Навіть Генрі Форд розумів важливість відпочинку. Він вперше перший впроваджив 8-годинний робочий день для своїх працівників. Він знав, що виснажений працівник – це неефективний працівник. З історії Генрі Форда можна винести декілька простих, але важливих принципів. Сформулюйте свою мету. Замість розмитих «хочу досягти успіху», поставте собі конкретну мету – завершити проект до кінця року. До речі, до кінця року осталось 2 тижні. Складіть план дій. Поділіть велику мету на кілька етапів і поставте конкретні терміни їх виконання. Ведіть облік часу. Спробуйте проаналізувати, куди йде ваш час, і це допоможе виявити неефективні звички. Використовуйте нові технології, сучасні інструменти планування. До речі, в тайм-менеджмент студії BogushTime ви можете замовити чудовий інструмент планування – це планувальник Богушбук. Я дуже з радістю його використовую, він мені допомагає бути ефективною і планувати свій час. Також будьте гнучкі. Якщо це не працює, не бійтесь змінювати підход. Форд часто переглядав свої стратегії, щоб досягти кращих результатів. Історія Генрі Форда вчить нас, що стратегія досягнення цілей – це не лише про мрії, а про чітке планування і ефективне використання часу. Без цього навіть найсміливіші ідеї залишаються лише фантазіями.
Давайте візьмемо приклад з цього видатного підприємця. Отже, відкрийте свій планувальник. Подивіться, які у вас цілі на день. Складіть розклад дня і розставте пріоритети. Також поставте час на виконання цих своїх справ. Заплануйте відпочинок. Це дозволить вам бути більш ефективними на протязі дня. І заплануйте свій час на форс-мажори. Вони іноді случаються, і це планування допоможе зробити ваш графік гнучким. І пам'ятайте, час – це ресурс, який не можна повернути. Використовуйте його з розумом і обов'язково досягнете успіху. На все добре! З вами була я, Галина Качинська. Гарного вам дня!